Семикласниця Софія Кунченко 2 роки тому переїхала до Хмельницького із Харкова. Нині навчається в ліцеї номер 1 імені Володимира Красицького. Учениця захистила науково-дослідницький проєкт у рамках конкурсу «Перший крок у науку». Його тема – адаптація дітей вимушених переселенців у громаді.
Я представляла у педагогіці і обрала тему «Розвиток адаптаційних можливостей дітей ВПО в умовах війни. Досвід Хмельницької територіальної громади». Я розглядала те, наскільки важливо дітям адаптація, що вона собою представляє, саме це поняття, що більшість дітей, які передислоковувались з східних і центральних регіонів України до західних, як вони адаптовувалися у новому місці навчання.
Цього року у проєкті «Перший крок у науку» було представлено 126 наукових робіт у 24 секціях.
Найбільше, звичайно, це секція англійська мова 14 робіт, секція українська література 11 робіт, а також секції математика, всесвітня історія, етнологія по 10 робіт. Серед членів журі є всі наші педагогічні працівники з наших закладів освіти. Є навіть кандидати наук. Цей конкурс – це є як підготовка до такого більш потужнішого конкурсу Малої академії наук, де наукові роботи вже представляють здобувачі освіти 9-11 класів.
А семикласниця Ірина Ференчук захищала роботу у секції «Журналістика», досліджувала роботу медійників під час війни, а також героїчну боротьбу полку «Азов».
Висвітлено питання, що таке медіаетика, яким чином ЗМІ впливає на громадську думку. Використано було електронні джерела та друковані видання, в яких було відповідно про тему Маріуполь, Азовсталь та подвиги наших героїв-азовців.
У квітні переможці першого етапу представлять свої роботи на фінальному обласному етапі. Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.